Всім привіт, мені сказали, що Миколайчик засунув подаруночок мені в сакральний уламочок. А ну давайте розпаковувати. Виберу собі гнута, тому що два гнута краще, аніж один. Мабуть, два гнута краще, аніж оцей, оця спіраль. Чи хто він там. Let's go. Анакс. Відкриваю всі сакрали свої, тому що епіка хочу забрати за подію. Та гор. Заплюсую його. Конелія. Теж можна буде заплюсувати і вкачати. Не вкачана ж вона в мене. Щось поки одні епіки, нема подарунка. Невже я був неслухняним в цьому році? О, не вірю в це. Це все феки. Ну ж бо, скільки можна цих епіків? Давайте щось нормальне. О. А. Це рофл який-то. Ніяких подарунків. О! А, та скільки можна цього лайна мені реально засовувати. Може, ронду заплюсує, він же, здається, ронду плюсує, так? Де це глянути? А. Так, він ронду плюсує. Ну, але поки, поки, мабуть, не буду, тому що... Anyway, може знов випаде такий челік, і я хоч фракцію заповню ним. Поки в мене немає його. І жнець теж унік. Грати ним я, звісно, не збираюсь. Ну, може для P V E коли, колись в сорок дев'ятому, дві тисячі сорок дев'ятому вкачаю його, але то навряд. Масовий призив. Потрібно добити нам, ого, тисячу очків потрібно добити. Тисячу очків це... Ого. Шість войдів виходить, да? Давайте десяточку войдів лопнемо. Кого я з цих більше хочу, боже, тяжкий вибір. Давай сенну янтарну. Е... Анірі. Та давай. І десяточку. Вже пора легендарочку мати з войдів.
Ну ж бо, давай. Да ну нафіг! А да ну нафіг, блін. <laughs> Це що таке? <laughs> Третій вой... Третя войд лега і таке лайно ПВЕшне. Блін. Мені набрехали з подарунком від Миколайчика, мене обманули, набрехали усю капець. Да. Ну, а так от, люди. Чекаєш, чекаєш героя з войдів, а тобі приходить ПВЕшний герой, який закриває ПВЕ контент, який в тебе вже давно закритий, з яким проблем в тебе немає і... Да. А комусь приходять імбочки на аккаунт ПВПшні. Отаке життя несправедливе, але нічого, буду чекати далі. Буду чекати далі. Anyway, рано чи пізно мені повинна випасти якась темка нормальна. До речі, зараз на Маріуса на самих, самих таких матьорих місіях. Поки що це ще пісеньки, квіточки, але потім десяту лаву треба буде налаштувати. Почекати, доки випаде ротація Арт Аміуса, яку я зможу зафармити. І кажуть, що дуже довго фармлять е- дзеркальця оці із е- Дволикого Стража. Де ця місія? Ось. Оцю місію, кажуть, довго виконують. Ну, побачимо, може мені повезе. Сподіваюсь на це. Хм. Ну, як мінімум, можна буде Маріуса Бравого заплюсувати нею.
Опа! Нихуя себе! Пиздец.
Ну тоді це ще не настільки погане відкриття. В принципі. Ну, окей. Приймаємо це.